Вітаю гості мого каналу. Сьогодні на вечерю я хочу приготувати дуже бистрі і одночасно неймовірно смачні крила у духовці. Буду я використовувати стандартний набір: мед, соєвий соус, паприка по спеціях з куркумою, часник для пікантності, а також добавлю готового маринаду від торгової марки Торчин. Розпочнемо із додавання часнику. Часник я буду натирати ось на такій терточці. Додаємо мед. Після меду додаємо соєвий соус. Та спеції. Додаємо декілька ложечок маринаду. Та все ретельно перемішуємо. Як ви бачите, в мене крила після вимішування мають ось такий вигляд. Можна їх залишити на одну годинку, промаринуватися, вони будуть більш соковитіші, більше аромат. Але так як я запізнююсь, мені потрібно дуже швидко приготувати цю закуску, я буду вже їх відправляти у духовку. На пергаменті на дечко ми змащуємо олією і починаємо їх виложувати для запікання. Деко змастили і розпочинаємо виложувати крила. Крила виложили на деко і відправимо у попередньо розігріту духовку при температурі 180 градусів до готовності цих крил. Залишки нашого маринаду, які залишилися після маринування, ми не викидаємо, і я дещо вам покажу пізніше, що ми будемо з ним робити. Ось такий вигляд мають наші крила. Тож, давайте зараз їх покриємо трошки соусом і дамо їм підрум'янитись. Соус я зробив із остатків нашого маринаду. Я його загустів за допомогою крохмалю і добавив і довів до кипіння його. І все.
Все, я їх змастив, зараз відправляю їх знову до духовки на 5 хвилин, щоб вони знову покрилися, закарамелізувалася сама скоринка у них. Крила дістали з духовки, і зараз ми їх перевернемо на іншу сторону, щоб підрум'янились вони також з іншої сторони. І з цієї сторони так само скриємо соусом їх і відправимо ще на 10 хвилин допектися з цієї сторони до утворення рум'яної скоринки. Та додамо кунжутного насіння. Наші крила готові. Як бачите, вони у нас вже повністю зарум'янились. Вони виглядають дуже соковито та апетитно. Тож, ми будемо приступати до смакування. Рекомендую повторити такий простий у приготуванні рецепт. І всім смачного! Дякую всім за увагу!